Романе, я так розумію, в нас готується якась зустріч із японцями або гості з Японії мають приїхати, якщо президент дав інтерв'ю японському, ну, центральному інформаційному агентству NHK. Щось вам відомо про це?
Ну, цілком можливо. Мені про це нічого не відомо, якщо чесно, але цілком можливо. З іншого боку, розумієте, нам же ж треба говорити із представниками азійських держав, пояснювати їм свою позицію. І цілком виправдане інтерв'ю. Так, я думаю, президент Зеленський використовує кожну можливість, щоб донести свою позицію до всіх жителів нашої планети. Тому, якщо з'явилася можливість поговорити з одним з провідних телеканалів засобів масової інформації Японії, то використали цю можливість. І бачите, доволі ж таке цікаве інтерв'ю вийшло, так, що ми його розбираємо, на відміну від великої кількості інтерв'ю, які дає президент Зеленський кожного дня. Тому от було обрано саме Японію і саме ось там кінець липня для того, щоб про це заявити.
Так.
Угу.
Давайте до змісту тоді, та? Бо це ключове насправді. Ось ми почули про план, який готує президент до кінця листопада щодо власне миру та і відновлення територіальної цілісності.
Мирний план, да, миру в Україні.
Там багато він говорив саме про територіальну цілісність в контексті цього плану. Оце головний нюанс. І як ви розумієте ці заяви, от що це за план? Чим це відрізняється від формули миру? Чому до кінця листопада? Хто бере участь у розробці? От він каже, що ми розробляємо, а чому не можна розробити це вже і просто сказати, ось наш мирний план. Отже, поясніть, пане Романе, як ви це розумієте?
Ну, то дивіться, є питання простіші, а є питання, на які, відверто кажучи, я не знаю відповіді. Так, простіше питання – це часова рамка. Чому до кінця листопада? Тому що вибори в Сполучених Штатах Америки, і поки ми маємо діючу адміністрацію, від якої ми знаємо, що очікувати, так, ми хочемо розробити ось якийсь конкретний перелік дій, які мають бути зроблені для того, щоб досягнути миру в Україні. Вибори в США, так, там Трамп чи Камала Харріс, це не така велика проблема. Так, можна працювати і з Трампом, і з Харріс, але ми не знаємо, якою буде наступна адміністрація. Так, ми не знаємо, які от там важливі моменти будуть для тієї адміністрації і так далі. Тому тут, щоб зберегти ось цю от передбачуваність і розуміння адміністрації Байдена, ми хочемо це зробити до того моменту, поки Байден от однозначно при владі. Тому що треба ж розуміти, що Байден буде до початку лютого 2025 року, коли відбудеться інавгурація в Сполучених Штатах Америки. Тобто навіть там кінець листопада, так, ми ще маємо грудень-січень з Байденом і щось можемо намагатися реалізувати з того плану дій, який буде